Народний автомобіль в продажу. Це Skoda Octavia, 12 рік, 1,8 бензин на механіці шестиступеневій. В універсалі маємо парктроніки. Салон у нас тканинний у відмінному стані, центральний підлокітник, третій підголівник, електросклопідіймачі. Тут у нас повний електросклопакет, механічне регулювання сидінь, сидіння у відмінному стані, протитуманні фари, шкіряне кермо, механіка шестиступенева, розетка 12 вольт, кондиціонер працює відмінно, АБС. Також у нас пробіг 247 тисяч. Нарікань по автомобілю немає, помилок немає. І цей автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!